Місяць часу ми вже прожили при війні, бачимо, яка ситуація сьогодні в державі. Бачимо, що частина міст і сіл нашої України стерті, можна сказати, на сьогодні з лиця землі. Бачимо, якими силами наступає ворог. То є орда, то є маса, маса людей, маса техніки. Видно тільки з тих коротеньких повідомлень, які по телебаченню йдуть, скільки знищено ворога, скільки знищено тої ворожої техніки. Так само не без втрат і в наших рядах. Багато людей гине за те, щоб ми жили. Багато цивільного населення ні за що, ні про що страждає. Вже на сьогоднішній день, по-моєму, тільки по офіційних даних біля трьох мільйонів виїхало за кордон. А скільки внутрішньо переміщених осіб тут, я думаю, що ми ще точного числа не знаємо. Ворог сильний, їх б'ють, їх косять, а вони далі сунуть. Ворог не рахується з ніякими втратами, не рахується з своїми втратами і не рахується так само з нами, з українцями. І ми маємо бути свідомими того, що, знаєте, хто визволить себе сам, той буде вільним. Кого визволять, той буде рабом. Я думаю, що маємо бути свідомі того, що ми не хочемо бути рабами, що ми маємо самостійно визволяти себе, що ми маємо працювати заради фронту, заради перемоги. Кожен, хто що може на своєму місці, повинен робити заради того, щоб допомогти і тим людям, які постраждали внаслідок воєнних дій, і допомогти нашій армії бити ворога, та й самим готуватися до того, щоб в будь-який момент можна було стати в ряди захисників нашої держави. Тобто ми мали би бути готові до будь-якого розвитку подій. Хоча, звичайно, бачимо, що вже наступ той ворожий реально захлинається, вони не можуть собі раду дати, в них всі зв'язки розірвані, і вони єдине то, що беруть от силою, навалою, але Бачимо, що все-таки ми твердо стоїмо, наші українські війська, наша територіальна оборона працює, ті люди, які в тилу знаходяться, абсолютно не здаються, голими руками йдуть на танки, на ворога і зупиняють ворога. І, знаєте, то, що Путін рахував, що з хлібом сіллю будуть зустрічати, так не сталося. дев'яносто дев'ять процентів населення твердо проти москаля, проти Росії, проти Путіна. І я переконаний, що, ну, ще трошки, ще трошки, і ми переломимо хід тої війни, і буде в нас все нормально. Так понесемо втрати, так понесемо оті руйнації і так далі. Так буде тяжко то все відновлювати, але що би там не було, Україна вистоїть, Україна буде жити, українська нація буде більш дружною, більш єдиною і, напевно, що після війни життя буде, ну, напевно, трошки іншим, ніж воно було до того. Можливо, та війна навчить нас бути справжніми українцями і патріотами. Слава Україні! Героям слава!